Не встиг купити комерцію в Парусі? Купи у Лайфі. Ваш бізнес хоче жити тут. Парус Девелопмент.
Мої вітання. Час підбити підсумки понеділка, двадцять дев'ятого травня. Сьогодні розповімо вам про таке. Залишились без даху. Капітальний ремонт покрівлі відшкодує винуватець пожежі.
Горіло декілька годин. Дах та усе, що було на горищі, вогонь знищив дотла.
Лікарі вийшли на вулиці. Перевірити своє здоров'я тепер можна просто неба.
Охочих виміряти рівень цукру і обстежити легені серед львів'ян найбільше. На флюорографію записувалися навіть з вечора.
Улюблений годинник, вишивана сорочка та лавровий вінок від січових стрільців. У музеї Франка вперше виставили його особисті речі.
Унікальні раритети, які належали особисто Іванові Франкові та його родині, вперше показують широкій публіці.
На Грибовицькому сміттєзвалищі відновили протиаварійні роботи. Завершують будівництво дамби, яке призупинилося ще у лютому через протести місцевих мешканців, а також через довгу процедуру погодження документації. Чекали експертизи проекту. Зараз, кажуть у ратуші, всі документи мають. Водночас ще чекають рішення Малехівської сільської ради про відведення земельної ділянки під дамбу. Засідатиме вона першого червня, і це питання стоїть на порядку денному. Якщо отримають погодження, то закінчити дамбу обіцяють за місяць. Також цього року місто має намір розпочати роботи з рекультивації самого полігону.
Проект по дамбі пройшов експертизу в Києві. Ми отримали дозвіл добів в Києві. Актуальним залишається питання відведення земельної ділянки під дамбу. Зараз йдуть підготовчі роботи з продовження робіт по дамбі, тобто там відведення води, щоб зайшла техніка.
Залишилися без даху із затопленими квартирами. У Львові у житловому будинку на вулиці Крехівській вщент згоріла покрівля. Пожежа виникла у неділю по обіді. Гасили вогонь понад чотири десятки рятувальників та вісім одиниць спецтехніки. Через сильне задимлення довелося евакуювати усіх мешканців. Зараз фахівці з'ясовують причини займання, а люди розгрібають понищене майно, бо затопило увесь верхній поверх.
Майже годину пожежники боролися із вогнем. На щастя, полум'я не поширилося на сам будинок, а от покрівля вигоріла дотла.
Почалось з того кута горіти.
Але так як ну, ще, ще тут було багато теж всього, то ну, дуже швидко вогонь перекинувся, бо тут балкам, балки дубові, сторічні, стрих був захаращений. Якби не було б захаращено, напевно, і збитки були б менші.
А допоки комунальники розбирають згарище, люди наводять лад у своїх помешканнях. Коли гасили полум'я, затопили п'ять квартир останнього поверху. Житло пана Ігоря постраждало найбільше. Із люстри досі крапає вода.
А вже коли потушили, вони почали заливати, щоб десь, може, не було займання всередині. І тоді вже потекло конкретно. Вже як ми не спасали, вже не змогли спасти. Воно там впало, там впало, там впало, на кухні текло. Ну всюди, вся квартира.
Причини займання наразі невідомі.
Це може бути коротке замикання електромережі, це може бути необережне поводження з вогнем певної особи. Проте самі вже достовірні причини будуть відомі пізніше.
Наразі будинок без світла та газу. Працюють аварійні служби. Відселяти людей потреби нема, запевняють в райадміністрації, але дах доведеться капітально ремонтувати. Зараз шукають можливість його накрити, бодай тимчасово.
Орієнтовно близько чотириста тисяч гривень. На даний час встановлюється причина пожежі. Якщо буде встановлена причина і будуть винні, то буде виконуватися роботи за кошти винних.
Якщо ж винних не знайдуть, то шукатимуть гроші у міському бюджеті. Саме з нього ремонтували покрівлю на вулиці Шота Руставелі. Минулого літа там була така ж пожежа.
Сразу начали ремонтировать, сразу. Только у нас проблема была с подъездом машины, чтобы поднять оборудование. И они поднимали лебедкой. Но это было дольше, чем оно положено.
А от у під'їзді й досі видно сліди пожежі. Будинки старої забудови горять як сірники, застерігають рятувальники, адже зазвичай мають дерев'яне перекриття. Відтак вони радять закривати горища і ретельно їх пильнувати, аби вберегтися від біди. Оксана Лабойко, Володимир Квітковський, ZAXID.NET Новини.
сто п'ятдесят сім будинків від сьогодні почали отримувати гарячу воду. Там Залізничнетеплоенерго завершило гідравлічні випробування теплових мереж. Натомість більшість споживачів Львівтеплоенерго змушені почекати ще кілька днів. Львів'янам, що отримують гарячу воду з ТЕЦ один та ТЕЦ Північна, відновлять подачу води з цього четверга. Зараз підприємство проводить планові профілактичні роботи щодо ліквідації дефектів після гідравлічних випробувань. Нагадаю, вони розпочалися десятого травня. Тепловики обіцяли дати гарячу воду не раніше сьомого червня, однак випробування виявили менше проривів, ніж очікували. Тому послугу відновлюють вже цього тижня.
З першого червня планується подача гарячої води від ТЕЦ один на Сихівський район і від Т Ц Північної, це є Шевченківський район.
А решта?
Решта буде чекати своєї черги по ходу ліквідації дефектів.
Чи стане Львівщина електронною, вирішать у вівторок обласні депутати. На останню сесію облради виносять програму «Електронна Львівщина». Вона дозволить розширити систему електронного документообігу в обласних адміністрацій та раді, автоматизувати управлінські рішення та електронні системи в галузі охорони здоров'я. На цю програму передбачено сім мільйонів гривень. Депутати вдруге її розглянуть. Раніше програму не затвердили, тому що не було чіткого розпису витрат на неї. Тепер це виправили.
На забезпечення ліцензійних програм ми маємо чітко чотириста двадцять шість і вісім десятих тисяч. Ми знаємо, куди ті гроші мають йти. Ось, на ту сесію ми вже, власне, маємо затвердити оце фінансування програми з чітким постатейним, якби, розкладом видатків по реалізації.
Пройти обстеження просто неба, перевірити тиск чи рівень цукру, легені або серця. Упродовж цього тижня все це запропонують у медичних наметових містечках. У Львові розпочали профілактичну акцію «Здорове місто». Так лікарі закликають мешканців подбати про своє здоров'я.
Біля намету, де приймає лікар-ендокринолог, аншлаг. Рівень цукру тут вимірюють експрес-методом.
Поганий, п'ятнадцять і шість.
Тобто завищений рівень. А ви підозрювали, щось відчували?
Та?
Чому не йшли в поліклініку?
Та ходила, приймала таблетки, приймала. Ну, а бачите, то він впав, я приймала таблетки, впав, тепер знов піднявся.
Раніше пацієнтка вже лікувалась від діабету, тепер доведеться починати знову.
Цукор шість і дев'ять, в сечі нуль вісім. Ну, дуже добрі були аналізи. Частіше треба здавати аналізи і приходити.
Акцію «Здорове місто» розпочали із вулиці Мазепи, просто біля поліклініки.
Зменшити вагу, це їсти овочі, більше овочів, фруктів, зараз весна.
Не, не так просто мені з моєю ногою похудати. Треба робити щось, пахати. От туди злітає, туди є, а так ні.
Щодня такі наметові містечка розкладатимуть у різних частинах міста.
Ми завжди в цей день щорічно десь дві тисячі дев'ятсот, три з половиною тисячі дивимося. І там знаходимося десь біля десяти відсотків патології. Це дуже важливо, тому що ми можемо людей скерувати вчасно для того, щоб почати вчасно правильне лікування.
Найохочіше львів'яни перевіряють рівень цукру, зір та легені. У пересувний флюоромобіль за кілька годин записалося понад шістдесят людей.
Ну, рекомендується раз, раз в рік.
Раз в півроку, ну в кого як.
Профілактичні акції «Просто неба» у Львові вже стали традиційними. Відбуваються вони близько десяти років поспіль.
І, власне, ця профілактика дає свій позитивний результат. Якщо в середньому по Україні люди живуть орієнтовно шістдесят сім років, то у Львові це сімдесят один рік. Тобто є різниця.
Наметові містечка «Здорове місто» прийматимуть львів'ян увесь тиждень.
Ми це робимо на десяти локаціях біля наших поліклінік, включаючи і віддалені райони. Зокрема, завтра ми будемо на тракті Глинянському, в середу будемо на Левандівці, передбачено першого числа виїзд в Рудно, в Рясне обов'язково, ну і біля базових поліклінік.
Минулоріч медики обстежили чотирнадцять тисяч львів'ян. У двох тисяч пацієнтів виявили відхилення від норми. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, ZAXID.NET. Новини.
Сорочка, в якій застрелили доньку священика, на шийні хрестики, знайдені серед останків в'язнів. Врешті запрацював музей «Територія терору». На території колишньої пересильної тюрми номер двадцять п'ять влаштували тимчасову виставку «Проти віри». В експозиції жахаючі речі, що засвідчують радянську антирелігійну діяльність.
Музей «Територія терору» зустрічає гостей, австралійських українців, страшним телятником. У таких радянська влада вивозила неугодних в Сибір.
У нас є спогади людини, яка дівчинка, яка каже, що вона хотіла лягти біля вікна, щоб дивитися дорогу, ну, не так скучно би було. Результат цього було, що е, вон, її волосся було повністю примерзло до вагона і там ледве відірвали.
Далі гості ведуть до бараку, де облаштували першу виставку «Проти віри». Тут речі та свідчення очевидців, що підтверджують радянську протирелігійну пропаганду. От плакати, які ще у сімнадцятому році минулого століття часто клеїли по селах. Деякі з них навіть нагадують ікону страшного суду.
Тобто або е, це була просто калька і страшно суда, або, можливо, що люди, які писали перед тим ікони під е, загрозою репресій, ставали людьми, які робили плакати.
Поруч прострелений підрясник отця Євгена Федоровича, що був парохом в Заріччі на Франківщині, та нічна сорочка його доні, в якій та й загинула. Якось вночі у сорок сьомому до оселі отця вдерлися енкаведисти, перевдягнуті в упівців. Гості слухають, а серце щемить.
Ми маємо три доньки, вони всі хочуть знати також про їхню родину, і ми тепер, бо ми від своїх родичів чули про родину, про то, але то все було розповіді. Так що, бо ніхто з собою документів не віз, так що ми тепер починаємо в архівах шукати, досліджувати родини і, хто, і родовіди робити.
Ця тимчасова виставка триватиме до кінця червня, опісля будуть світлини Голокосту. А ймовірно, вже наступного року облаштують і постійну інтерактивну експозицію людської долі.
Це буде показано Про перехід. Тобто людина, яка зайде, спочатку побачить звичайну квартиру тридцять дев'ятого року, з якої вона може послухати буде музику, подивитися за вікно, як виглядав, як виглядав Львів і як жили львів'яни в тридцять дев'ятому році. Наступна частина буде, це буде кімната після обшуку, тобто фактично та сама квартира, але вже розгромлена і розбита. Після того буде барак.
Людина, яка пройде наш музей, має вийти з розумінням того, що все-таки слова дружба, гуманність, якась там рівність, братерство – це не просто високопарні тези, а це запорука того суспільства, яке ми намагаємося сформувати, в якому намагаємося жити.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов, ZAXID.NET Новини.
Фестиваль Параджанова збере митців з різних країн. Вже вдруге Левандівка стане простором, де творитимуть в пам'ять геніального кінорежисера. Стартує фестиваль двадцятого серпня і триватиме дев'ять днів. Охопить культурно-мистецький центр «Супутник» та Левандівський парк. До міжнародної резиденції потраплять митці не лише з України, а й Польщі, Грузії, Вірменії, Білорусі, Молдови та Азербайджану. На тему параджанівської свободи вони створюватимуть аудіовізуальне мистецтво, графічні форми, ленд-арт. Щовечора будуть кінопокази, а ще малюків та дорослих навчатимуть театральної майстерності. Обіцяють і різноманітні майстер-класи.
Я думаю, это будет такая дружественная атмосфера, можно даже сказать, семейная, где дети прямо из своих домов приходят там в тапочках <laughs> на мастер-классы.
Отут.
Но также хочется, чтобы город, люди с центра, да, приехали, туристы.
На цьому я ставлю крапку. Більше новин читайте на порталі ZAXID.NET. Далі наші традиційні рубрики. Побачимось.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Унікальні раритети, які належали особисто Іванові Франкові та його родині, вперше показують широкій публіці. У музеї Каменяра із фондів винесли унікальні раритети. Найсентиментальніша тут річ – сорочечка, яку дружина Франка Ольга вишила для їхньої донечки.
Ольга Горожинська нарешті дочекалась після трьох хлопців, вона нарешті дочекалась свою радість, свою помічничку, свою донечку Ганусю. І їй вишила власноручно цю сорочечку, яку Ганна дуже цінувала, яку зберігала, оберігала, вивезла з собою в Канаду. Пізніше вона вдягала своїх дітей в неї, і коли, перебуваючи в Україні, в нашому музеї в шістдесят сьомому році, передала до нашого музею.
А ще показують рушник сина письменника Петра, січового стрільця, якого знищили енкаведисти.
Це ложечка, яку подарувала дружина Івана Франка Ольга Федорівна в день їхнього шлюбу в Києві Іванові Франкові.
На ній вигравірувано ініціали І Ф. Поруч годинник письменника, який завжди був при ньому. А ще лавровий вінок, який на похорон Франка принесли січові стрільці.
Розповідають, що, дізнавшись про смерть Івана Франка, січові стрільці Разом з російською армією зупинили бої на три дні в честь Івана Франка.
А ще показують світлини, серед них шлюбна знимка. Це оригінали, окремий блок виставки – книжки, які Франко дарував друзям із автографами. Одна книга підписана для Андрея Шептицького, інша – для гімназійного товариша, тато якого пропонував Франкові стати дяком.
Каже, Івасю, нащо тобі їхати на то навчання до Львова? Та я тобі дам дяківку хату, я тобі дам два морки поля, знайдеш собі якусь файну дівчину тут в селі, каже, шлюб дам безкоштовно. Каже, а зі шлюбів, похоронів, хрестин будеш мати більше зиску, ніж ті доценти мають зарплату в університеті. Це є такий спогад.
Також музею у співпраці з ес бе у вдалося розсекретити архіви ка де бе, знайшли сенсаційні матеріали допитів і спостереження за дітьми та онуками Івана Франка.
У справі Тараса Франка є документи, які є доносами, агентурними донесеннями, і є протоколи допитів, оскільки його як буржуазного націоналіста підозрювали в тому, що він вербував до дивізії ес ес «Галичина» українських хлопців і був причетний до так званого Союзу українських комбатантів.
Ці документи незабаром оприлюднять, а для найменших відвідувачів музею відтепер пропонують шукати скарб.
От ви бачите стару дерев'яну скриню, яку ми піднімаємо і шукаємо скарб. Він тут захований серед різних речей. Ми їх розгортаємо, ці речі, і бачимо, що найбільший скарб Франкового дому є франкові твори.
Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, ZAXID.NET Новини.
Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників.
Глючать гаджети твої? Завітай до ю бі сі. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр ю бі сі. вісімнадцять років досвіду. Костя Левицького, шість.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Львів'яни у лідерах. Ватерпольне «Динамо» завершило регулярний чемпіонат України на першій сходинці турнірної таблиці, набравши сорок вісім очок. У фінальному турі у Львові підопічні Олексія Шведова перемогли у всіх трьох поєдинках. Спершу динамівці розгромили команду Харківського університету з рахунком двадцять п'ять. У наступному матчі здолали головного суперника збірної Харківщини з перевагою у три очки і наостанок перемогли маріупольську команду дев'ятнадцять сім. У підсумку регулярної першості «Динамо» зіграє серію плей-офф із збірною Харківської області. Перші два поєдинки відбудуться на виїзді, наступні три за потреби львів'яни прийматимуть вдома. Серія плей-офф триватиме до трьох перемог.
Допливли до п'єдесталу. Українська збірна з веслування на байдарках і каное здобула повний комплект медалей на етапі Кубка світу в угорському Сегеді. Серед синьо-жовтих веслувальників двоє львів'ян вибороли золоту і срібну медалі. На дистанції у двісті метрів наша байдарочниця Анастасія Горлова у парі з полтавчанкою Марією Кічасовою прибули першими у запливі на двісті метрів. На дистанції п'ятсот метрів львів'янин Тарас Міщук та Дмитро Янчук з Полтавщини вибороли срібні нагороди. Загалом у Сегеді збірна України завоювала шість медалей, а за підсумками двох етапів Кубка світу – сімнадцять. Вперед і вгору на Львівщині завершився Кубок України з авіамодельного спорту. Змагання присвячені пам'яті пілота Дмитра Годзенка, що торік загинув під час війни на сході України. дванадцять команд зі всієї держави та гості з Білорусі змагались у класі радіокерованих гоночних моделей еф три ді і еф три ер. Які пілоти розсікали небесні простори Львівщини, бачила Оленка Кук.
Перш ніж полетіти у небо, ці маленькі літаки ретельно інспектують. Пілоти чистять двигун, перевіряють кріплення, свічку і, звісно ж, заправляють авіамодель паливом.
Сейчас идет вакуумирование топливного бака. Сначала нужно оттуда все откачать, сделать вакуум. Потом заправить его топливом. Топливо заправляем со шприца. Топливо э, состоит из метилового спирта и касторового масла.
Андрій Желанов свою модель еф три ді сконструював самотужки. На це витратив майже місяць.
Делается из композитных материалов. Углеткань, стеклоткань, эпоксидная смола в формах. Форму нужно изготавливать, это тоже такой непростой процесс, трудоемкий. И у нее двигатель расположен цилиндром вверх. Если вы обратите внимание, обычно он расположен цилиндром вниз. Это может повредить двигатель при посадке. Мне больше нравится такая схема.
Під час змагань пілоти повинні пролетіти дистанцію в чотириста метрів, десять кіл небом. Найпотужніші моделі можуть розігнатись аж до чотирьохсот кілометрів за годину. Переможець той, хто подолає цю дистанцію найшвидше.
Буде проведено шість турів. Шість турів, і на підставі результатів шести турів буде виведений кінцевий результат і определено місце учасника.
За підсумком усіх турів у класі еф три ді найшвидшим був одеський пілот Євген Путілін, у класі еф три ер – львів'янин Антон Макаренко. А вже у липні на Львівщині проведуть чемпіонат світу серед вільнолітаючих моделей. Оленка Кук, Олексій Шелковий, ZAXID.NET Новини.
А ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими подіями з нашого спорту, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Гараздів вам. Побачимось.
Встигни придбати квартиру. Обирай неймовірну панораму. Кайзер. Затишне життя серед зелені. Зданий будинок біля Шевченківського гаю.
Деталі на Кайзер Львів крапка ю а.
Нарешті знайшла свою аптеку. Три і називається. Завжди є те, що треба, і головне якісне, та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж.
Обираєте сучасну квартиру в новобудові? Добрі новини! Розпочато продаж в новому будинку «Екодім» на Мечникова. Парк, підземний паркінг, енергоефективні технології. «Екодім». Сучасні квартири та пентхауси.